Щодо вивозу побутових відходів з всіх населених пунктів Виноградівського району. Якщо у нас по сьогодні на порядку денному питання по тарифам, то у звітах там є прикладено і ми подали розрахунки. Якщо трохи екскурсу, то у червні місяці ми подали свої розрахунки в Державну інспекцію по цінам міста Київ на тарифи по <clears throat> вивезенню побутових відходів. В наших, в нашій заявці була цифра п'ятдесят дві гривні. Однак через півтори місяці ми фактично у Київ отримали висновок на сорок гривень і дев'яносто п'ять копійок. Тобто, тобто ми бачимо, що відповідна робота там теж була проведена, і ці всі цифри, які, будемо казати, нормативні, вони ув'язуються. Хотіло би відмітити, що з липня місяця значно відбулися зміни як у ціновій політиці щодо паливо-мастильних матеріалів, так відповідно у курсі валюти і всьому іншому. Відповідно до цих всіх чинників ми практично вже не звертаємо увагу, але я би коротко хотів наголосити на те, якщо, якщо ми ці тарифи навіть приймаємо, виконкомом міської ради у вівторок теж були прийняті нові тарифи, і надіюся, що на сьогоднішній сесії теж буде затверджені нові тарифи, щоб ми перед нашими інвесторами мали хоч якесь лице на те, що йде співпраця, і не дивлячись на те, що підприємство не працює понад чотири місяці, несе колосальні збитки, ми з надією на те, що відновиться робота знову, будемо казати, найближчим часом підприємство все-таки перестане бути збитковим. До цього я прошу вашого порозуміння і позитивного ставлення до даного питання.
Будь ласка, запитання. Будь ласка.
У мене таке питання. Як вирішується і чи вирішується взагалі питання вивозу мусору? Ми тарифи зрозуміли, це одне питання. Стоїть друге питання вивозу мусору. Яка перспектива?
Володимир Васильович, можна спочатку ми розглянемо це питання про тарифи, а потім я проінформую, яка робота ведеться, тому що, повірте мені, робота ведеться серйозно. Будь ласка.
Я гадаю, що розглядати ціни на тарифи до, допоки не вирішиться питання вивозу з району, недоцільно. Якщо місто обслуговується, хай міська рада тоді приймає. Я гадаю, так, що сільські депутати з району, районної ради мене підтримують. Якщо ні, то прошу голосуйте. Я особисто не буду голосувати, допоки не вирішиться питання.
Ну,
Просто ще пойміть, зрозумійте, шановні депутати, ми то програємо в часі, тому що якщо ми сьогодні це ставимо питання, у нас є порядок, порядок опублікування, терміни, які необхідно витримати. В кращому разі у нас нові тарифи можуть появитися з січня місяця, тобто один термін на це дається термін на оприлюднення. Якщо ми Відповідне рішення приймаємо у січні, не дай Бог у лютому, то підприємство ще декілька місяців, якщо й запрацювало, не може працювати із такими збитками. Реально коштів на відшкодування ні в бюджеті району, ніде, ні у тим паче в сільських рад нема, щоб відшкодувати до економічно обґрунтований. Тобто підприємство не може працювати, порозумійте, такий термін із такими збитками.
А міська рада погодила новий тариф?
На виконкомі у вівторок. Так.
Шановні депутати, якщо стосується питання ем, вивозу з району сміття, то, на жаль, на сьогоднішній день з міською радою ще порозуміння не знайдено. Міська рада ставить питання жорстко, нам давайте документи на виділення земельної ділянки. Як ми говорили півроку тому назад, так і тепер говоримо, то неможливо вирішити питання на протязі місяця чи двох. Це є процедурні питання, які необхідно дотриматися і необхідно пройти. Районною радою, районною адміністрацією, в основному районною адміністрацією пророблена вже дуже велика робота по цьому, як попереднім головою, так і тепер. Для того, щоб вам краще пояснити, вже оголошення в газету дано про проведення громадських слухань двадцять другого грудня дві тисячі чотирнадцятого року о тринадцятій годині у приміщенні Великого залу районної ради. Тобто тут будуть слухання. Тільки після цих слухань і після виготовлення детального плану, який вже виготовляється, який ми ще не заплатили, тільки після того, як ми затвердимо техніко-економічне обґрунтування, нам зможуть видати ем, наказ на виготовлення проєктно-технічної документації на відведення землі. Міська рада от зайняла таку позицію, це їхнє право, і ми ведемо розмову. Крім того, буквально позавчора відбулося засідання суду, де е, підприємство А В в зв'язку із тими збитками, які їм були нанесені, в зв'язку з недотриманням умов договору, е, було подано в Ж К Х, і міська рада була відповідачем, е, виграла підприємство А В. Будемо надіятися, що міська рада прийме рішення про мирову угоду, ніхто нікому ніяких претензій не буде ставити, і ми все-таки знайдемо, вийдемо на той алгоритм, коли і розблокуємо, і будемо продовжувати робити роботу.
Я трішки оптимістично, я надіюсь. Постійно є контакти із мером. Я вірю йому. Може, більшість не вірить, але він дав слово. І я вважаю, що якщо людина каже А, тоді має сказати і Б. Інтенсивно робота ведеться, розпорядження є, громадське слухання, і вже перші ласточки вчора прийшли із сіл Хижа і Широке. Я надіюсь на те, що до цього часу була дезінформація, була недостатня інформація достовірна. У цьому напрямку є величезні е, недостатки. Я думаю, це ми маємо зробити буквально цих неділь. Е, особисто Мені підтвердив Бочкай Степан Золтанович, як тільки є документ про виділення землі, він зразу розблоковує. Ми маємо працювати в одному руслі, як міська рада, як районна рада, як голови сільських рад, з якими окремо була бесіда, і вони тут сидячі, які з них є представники. Ви пригадуєте, перша зустріч, того ж дня, як мене призначили, я поїхала в Широке. Після того я мала особисту зустріч голова сільських рад. Я вважаю, вони теж мають підставити своє плече, тому що якщо АБ, дасть Бог, запуститься, но в селах вже катастрофа. Голови сільських рад, ви дома хазяєва, ви маєте теж попрацювати в даному е, аспекті, ви маєте хоча б прочистку. Знаємо прекрасно, що на селах і раніше були відведені нелегальні сміттєзвалища. Будь ласка, ви теж попрацюйте. Ви вдома знаєте, хто це робить, як робить, і якось пробуйте вже тепер зла, ну, придумати якісь альтернативні варіанти, тому що це буде неможливо, а ви вивезти все. Не знаю, як вони до цього відносяться. Якщо у них на сьогодні є заборгованість, вони мають на, наверстати якісь прибутки, щоб це все забрати і привезти. Зима йде. Ми ж бачимо, якщо глянемо, може вже сніг. Це все величезна робота. Це не просто, але це екологічна катастрофа. Я все ж таки надію, що буде у нас синхронність. Е, я вірю, хто мені щось обіцяє. Якщо я обіцяю, я стараюся на сто відсотків. Думаю, що кожна людина несе відповідальність на своїй посаді. Дякую за увагу.
Є ще запитання? Будь ласка.
Депутат Костьо. Ваші тарифи прив'язані до вивозу сміття до кубатури, тобто за один куб. Ви пропонуєте зараз дворогосподарствам збільшити майже на тридцять дев'ять відсотків вартість вивозу сто двадцятилітрового контейнера. Скажіть, будь ласка, що ви пропонуєте тим селянам, які регулярно не здають вам повний контейнер? Як їм бути? Чому вони мають платити за, не за факт, а за в цілому вивезення?
Розумієте, є періодичність накопичення побутових відходів і норма встановлена на одну людину один дев'яносто два із розрахунків. Ми ці розрахунки взяли, навіть занизили, тому що якщо подивитися ці розрахунки у нас, то має бути фактично вивіз, ми поклали у розрахунки сорок вісім вивозів, коли прекрасно знаємо, що у році ми вивозимо із населених пунктів щотижня, тобто п'ятдесят два вивози. Підприємство тут цілеспрямовано пішло на те, що зменшило навіть за рахунок таких нюансів, щоб не було перенавантаження по <clears throat> фінансовим питанням.
А чи не можна скласти договір, наприклад, з населеним пунктом, де ви бачите, що на, назбирується, не назбирується стільки сміття, не раз у тиждень, а раз у два тижні вивозити?
Розумієте, одинадцять з половиною тисяч клієнтів обійти і дивитися, коли в кого наскільки заповнений контейнер, це нереально. Є норма накопичення побутових відходів, як затверджені у місті, у районі, у державі, і ми від них менше не можемо.
Тоді є інший варіант. Цивілізований світ перерахунку робить постійно. Тобто дивляться, скільки вивезло від населеного пункту у цьому кварталі, і якщо та маса більша, ніж заплатило населення, на слідуючий квартал будуть платити більше. Якщо вона менша, значить будуть платити менше. Чому у нас такі перерахунки не можна зробити?
В цивілізованому світі не доставляють до контейнерів по одному мішкові, по двом і по трьом. І тим паче, якщо порозумієте, що піде зараз знову надання послуг, то повірте мені, що кожний контейнер буде переповнений місяцями.
Скажу більше, в цивілізованому світі є обов'язкове заключення, обов'язкова умова заключення кожного дворогосподарства із компанією, яка вивозить сміття. У нас, на жаль, ще цього немає.
До цього можна прийти.
Я вже не хочу казати нічого про фінансову дисципліну, яка дуже різко впала після того, як ми перестали надавати послуги в районі. Тобто заборгованість населення явно ті ж мають вже перед нами борги, свої зобов'язання не виконують, тобто не оплачують. Всі чекають моменту на початку надання послуг. І це теж дуже критично сказується на фінансовому стані підприємства.
В цивілізованому світі взагалі би не мати, не мали би дійти до такої стадії, як ми, на якому ми зараз знаходимося. Прийшов інвестор, зараз дав термін місяць, інакше він покидає район. Хіба це нормальне явище, коли зараз стараємося, щоб е, любим методом притягнути якісь інвестиції, щоб якось вийти з цієї ями. А тут фактично є в дійсності інвестор, і він зараз готовий кидати просто за те, що ми не цивілізовані. Дякую.
Будь ласка, депутат Зеленяк.
Я гадаю так, що щоб рубати цей буду, може піти хоча б на такий крок. Є в нас бюджетні установи, школи, навчально-виховні заклади, лікарні, амбулаторії, ФАПи, які мають це побутове сміття такого гатунку, що він потребує обов'язково вивозу. І тоді може районна сесія ще щось прийняти. Ті депутати, які сказали, це ще щось можна зробити. А якщо півроку ми не рішили питання, то побачите, я
Я ваше прохання, я оформлю письмово і направлю у міську раду, щоб вони дозволили хоча б з цього вивіз сміття. Але, на жаль, є рішення сесії міської ради, яка забороняє взагалі ввоз сміття.
Чому ми маємо їх тарифи робити? То ми їм робимо, нас не вивозиться.
Будь ласка, депутат Деріга.
Я думаю, дивіться, якщо двадцять другого числа сьогодні, грудня, у нас сесія буде все одно по бюджету.
Вона може бути в січні, вона може бути в березні.
Я дивіться, не вивозиться з сіл нічого, півроку. І не буде вивозити до тих пір, поки не буде рішення про виділення землі, правда? Так, як ми тоді зараз затвердимо? Повернемося до того питання в будь-який час. Місто, місто собі погодило, та й
А що мішає затвердити тарифи? Що то що? Що зміниться, якщо ми затвердимо? Що мішає?
Шановні депутати, шановні депутати, я розумію вашу стурбованість, прекрасно, е, ми на емоціях вже з цим сміття живемо зараз, зараз та півроку. Але я вам скажу друге, є процедурні питання у затвердженні тарифу. Не можемо ми сьогодні затвердити тариф, а завтра він вступає у силу. Воно має бути оприлюднено, воно має бути пройти певний термін у засобах масової інформації. Зато підприємство А В просить тепер, щоб ті процедурні моменти вони були дотримані. І в будь-якому випадку ці тарифи будуть вступати в дію, якщо ми тепер навіть затвердимо, тільки тоді, коли будуть вони працювати на території цілого Виноградівського району.
Ставте на голосування.
Зрозуміло. Нема більше питань до проекту рішення? Нема. Шановні депутати, хто за те, щоб проект рішення прийняти в цілому, прошу проголосувати. Проти? Утримався? Три чоловіка утрималися. тридцять сім за, три утрималися. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання.